І так, дівчатка, я приїхала з нової пошти, привезла всі свої посилки, які я замовляла на Чорну п'ятницю. Щось замовляла і по знижкам, а щось мені і не вдалося взяти по знижкам, і взяла по звичайній ціні, але на то були, як кажуть, свої причини. Тому буду зараз робити таку розпаковку, і відео буде про покупки, напевно, на Чорну п'ятницю. Буду показувати все по черзі. Замовила, дівчатка, ось такий корм. Корм це Практик. Замовляю вже, напевно, декілька років цей корм, і мені він подобається. І саме головне, подобається нашим найменшим. Тому завжди дуже рада його замовляти. На жаль, склад Практика постраждав, туди був приліт, тому зараз вони на Чорну п'ятницю саме акції не проводили. І корм я взяла по звичайній такій ціні. Наш Ральф дуже полюбляє, в принципі, Кузя його полюбляє. В них є, дівчатка, багато смаколиків, тому я вас запрошую на їхній сайт, подивіться, придивіться, може і ваші улюбленці полюблять цей корм, і ви будете їх радувати такими смаколиками від Практик. У мене покупка була не для мене, але оплачувала її я. Так, це замовили ми доньки костюм. Зараз ми його відкриємо. Я думаю, їй буде дуже-дуже класно в ньому. Їй немає зараз, але я відкрию, як кажуть, без неї. В такому розовому кольорі. Я в минулому відео казала, що я замовила там костюм. Так, це штанці. Так, я дивлюся, начебто повинна влізти. І так, дівчатка, костюмом я, ну, як мама, задоволена. Зараз приїде дочка, надіюсь, їй дуже-дуже сподобається. В принципі, вона його бачила, але ж, знаєте, дівчатка, поміряти це зовсім інше. Тут така етикетка, можна сказати. Дякуємо за вашу покупку. Нехай ця річ додасть впевненості і натхнення. Ну, дуже приємно такі читати повідомлення, коли ось так робиш замовлення. Так, кофтинка така є пряма. Звичайна така кофтинка, ну, звичайно, худі. Єдине, що треба її попрасувати або відпарити, ну, це нормально. А штанці трішки донизу вони такі ширші, ну, але це така зараз мода, і тут така начебто стягується. Можна робити штанці і рівними, а можна робити і ось так, затягувати. Не знаю, як донька буде носити, може і так, і так, але це костюм мені Дуже-дуже сподобався. Я б теж собі такий би замовила, але я думаю, не знаю, розовенький мені здається, хоча по віку можна носити, я думаю, якщо пасує, то по віку можна носити різні кольори. Так що ось такий костюм ми взяли доньки. Дівчатка, буде розпакування магазину, інтернет-магазину Єви. Це такі, знаєте, домашні покупки, можна сказати, господарські покупки, але вони потрібні. І якщо я такі покупки роблю по акції, то я дуже радію, як люба домогосподиня. Так, напевно, як вони відкривають. А, отак, напевно. Так, є. Eva дуже багато кладе ось такого, ну, це такий пакетик повітря, отак можна сказати. Зараз ми його достанемо. У мене тут три позиції, але як домогосподині мені хочеться з вами поділитися. Це все було зроблено, замовлено на Чорну п'ятницю. Єдине, що я не бачу чеку. А, здається, Eva зараз не кладе, бо є такий електронний чек. І я не пам'ятаю, скільки цей практик коштував. Здається, десь тут літр, здається, десь 120 гривень. Ну, не пам'ятаю. В принципі, практиком я користуюсь. Це ополіскувач для посудомийної машини. Фірма Практик непогана. Але, ви знаєте, я з посудомийною машиною люблю експериментувати. Якщо б, знаєте, там спробувати інші таблетки, і вони б гарно працювали, я не проти. Тому поки я користуюсь Фері і Сомат. Якщо щось знайду інше, таке, знаєте, робоче, то, звісно, з вами поділюся. Так, взяла ось такий практик, тут літр. Взяла, здається, 100, не пам'ятаю, тут у нас виходить 3 кілограми, бачите, написано півтора і півтора за суперціною. Здається, 196 гривень я брала. Це сіль для посудомийної машини. Нічого не можу сказати, сіль дуже гарно справляється, мені подобається, але я користуюся іншими солями і мені вони теж подобаються. Але тут, знаєте, багато всіх різних функцій. Бачу, і тен зберігає, і подовжує роботу посудомийної машини, і начебто посуд з ним, з цією сіллю миється краще. Ну, непогано. І, дівчата, основною такою покупкою в магазині Єві на Чорну п'ятницю я зробила ось такий великий пакет. Тут 100 таблеток Фері. Це дуже класний такий набір. Фері мені подобається. Так, в нього є специфічний такий запах, але я вже до нього звикла. Спочатку він мені дуже був такий, знаєте, як кажуть, ядрений, але до нього звикаю і нормально. Але він класно миє Посуд. Якщо ви покладете такий дуже-дуже брудний посуд, Фері з цим справиться. 100 таблеток 500 гривень, 496, здається. І саме в Чорну п'ятницю, чи наразі Eva доставляє, доставку робить на нову пошту безкоштовно. За всі ці позиції я не платила, це дуже-дуже вигідно. Можна забрати у самій Єві, зробити таке замовлення, але я замовляла на нову пошту, тому що ближче у нас поряд Єви немає. Ну, так мені було зручніше. Тому я дуже задоволена, що у мене ось такий набір з'явився для посудомийної машини. І останнє моє замовлення на Чорну п'ятницю це була покупка з магазину Hollyskin. Це косметика, можна сказати, для мене і для доньки. Ми разом користуємося, нам вона підходить. Тому роблю розпаковку. Дивіться, все гарнесенько приходить. Мені дуже подобається, як Hollyskin пакує, робить такі пакування і дає ось такі сюрпризи, подарунки, можна сказати. Це їхня маска, яка знімає набряки. У мене такі маски є, і я колись купляла в них такі пробники. Це дуже класна маска, коли дівчатка, знаєте, вночі ми не спимо або якісь набряки в нас є, вона охолоджує і трохи приводить, як кажуть, обличчя до більш-менш такого нормального стану. Так, і тут у нас шампунь якийсь, шампунь, кислотний шампунь. О, це класно, треба спробувати і буду знати, підходить нам чи не підходить. Дуже люблю такі, дівчатка, пробники, бо по пробнику можна зрозуміти, підходить тобі продукт чи ні. Але я вам так відверто скажу, по одному разу нічого зрозуміти не можна. Якщо б клали два, то це б було б зрозуміло б мені, наприклад, зрозуміло, підходить мені цей продукт чи не підходить. Далі вони поклали ось таку листівку. Це догляд за тілом, напевно, у них там з'явився, здається. І, ну, така, можна сказати, реклама. Ось так. Це теж непогано. Воно таке приємне, такі, всякі отакі штучки мені приємно. Так, взяла ось такий же SPF. Їм ми користувалися, нам він підійшов. Ну, мені подобається такий SPF. Непоганий, все в ньому, він працює, склад у нього непоганий, тому чому б ні. Зараз я його покладу, звісно, в холодильник, їм користуватися не буду. Знаю, що зимою теж треба користуватися, але не SPF 50. Можна користуватися 20 і 30, тому це буде на літо. Далі я взяла ось таку ензимну пудру, але, дівчатка, щось останнім часом я почитала відгуки і пишуть, що на першому місці тут у них тальк в складі.
Ну, начебто, так, на другому місці тальк. Це не дуже добре, але вже я взяла. Хоча мені, в принципі, результати їй подобаються. У мене це четверта баночка цієї пудри. Може, вона, ну, якось змінилася. Тому що цієї баночки дуже надовго вистачає, дуже надовго. Я користуюся ензимною пудрою два рази, і донька користується два рази. Тому нам, ну, вистачить це надовго. Ну, не на рік, але на півроку, напевно, вистачає. Тому ось так. Так, далі я взяла два тоніки. Тоніки йдуть по... Тут у нас пудра йде 50 грамів, а тоніки йдуть по 250 грамів. Перший тонік я взяла з гліколєвою кислотою, а другий тонік з гіалуроновою кислотою. Оце будемо користуватися я і донька, а це, я думаю, що тільки для мене, бо це вже такої, ну, трішки старшої шкіри, донька у мене молодша, тому їй підійде ось цей, а може вона цей забере, а я цей. Непогані тоніки, колись я брала, дуже давно брала, ось цей саме. Мені сподобався цей, буду пробувати вперше, але, надіюсь, мені він сподобається. Так, ну, в принципі, дія тоніку зрозуміла, все тут можна почитати, термін придатності є, українська мова є, і це супер, все можна почитати, все зрозуміло, єдине склад не на українській мові. Так, а так все зрозуміло. Тому буду користуватися і, надіюсь, мені вони сподобаються. Останнім продуктом, що я взяла, була ось така маска. Маска це з цієї серії, ось це така пара. Ви знаєте, можна там підібрати повністю маску, тонік, крем, патчі однієї, як кажуть, серії. А можна обирати будь-яку. Тому я взяла саме цю, це омолоджувальна маска для обличчя з екстрактом чорної ікри. Я розумію, що маска там такого ефекту, ну, не зробить супер-супер, але трішки ж треба догляд за нашою шкірою. Тут 100 мл. Це така маска, що треба її наносити пензликом. Пензлик у мене є. Щось мені захотілося саме таку маску купити. Ну, побачимо, як вона буде працювати. На жаль, у мене немає тут, дівчатка, чека, але я так по цінах пробіжуся. Це, здається, 193 гривні коштує. Пудра, здається, 250 чи 260 гривень. Тоніки по 148 чи по 128, от не пам'ятаю, десь в районі, діапазоні такому. І маска, здається, 168 гривень. Це дуже бюджетні ціни були на Чорну п'ятницю, тому я вирішила собі це все придбати. І коли вже тут все розбирала, всі покупки, знайшла чек, він був внизу у коробці. Так, значить, я неправильно вам сказала, крем SPF 50 178 гривень, ензимна пудра 246, ну майже, тоніки по 148 і маска для обличчя 169, 889 гривень. І я, дівчатка, ще замовляла все через Letyshops, тому чекаю кешбек на свої покупки. Так, всім гарного і спокійного дня і класних покупок. До нових зустрічей у нових відео.